Буча, Київська область, одноповерховий цегляний будинок, 160 метрів квадратних на ділянці 7 соток. Дивіться, заїзд у нас, парковочка, викладена бруківкою, заднє подвір'я 7 соток і є крита тераса. Сам будинок виконаний з цегли, у нас утеплення і по фасаду ось така клінкерна плитка. Щоб ви розуміли, планування як для одноповерхових будинків дуже-дуже класнюче. Заходимо, ніші під шафи, і наліво у нас іде, дивіться, показую вам, оп, дивіться, яка кухня-вітальня. Це у нас зона відпочинку, це у нас відокремлена кухня з таким вікном. І ось так виглядає у нас сама вітальня. Вихід на терасу. Тераса 28 метрів квадратних, крита. І сюди у нас пішли. Кімната інженерійна, потім іде у нас гардеробчик невеликий і спальні кімнати. Подивіться. Перша спальна кімната простора велика з великим вікном. Потім сюди у нас зона відпочинку. Іде у нас санвузол раз, санвузол 2, гардероб, кабінет. Подивіться, кабінет, до речі, з виходом на заднє подвір'я, на криту терасу. Тут два виходи на терасу. І сюди йде відокремлена ще одна кімната батьківська. Оп, дивіться, з таким великим вікном. Оп. Тому, хто хоче придбати такий будинок, нагадаю, це у нас Буча, лісова частина, до центру міста зовсім трохи, 160 метрів квадратних на ділянці 7 соток. Телефонуйте, надам всю інформацію. До речі, до Макдональдсу тут на автівки 4 хвилини. Мій номер телефону є в шапці профілю. Дивіться, як виглядає будиночок. Телефонуйте, надам всю інформацію.